Я усіх дітей чекаю та до себе закликаю. Будемо ми разом грати, заняття час же починати. Андрійко прийшов на майданчик з іграшками. Подивіться, що у Андрійка в вантажній машині. Там іграшки, їх багато. Давайте подивимось, які ж саме іграшки. Що це? Це кубики. Скільки кубиків? Три. Хто це? Вірно, це ведмедики. Скільки ведмедиків? Так, два ведмедика. Що це? М'яч. Скільки м'ячів? Один. На яку об'ємну геометричну фігуру схожий м'яч? Кулю, вірно. Малята, пропоную трішки пограти, але будьте уважними. Уважно подивіться та скажіть, скільки ви бачите м'ячів? Два. Знайдіть квіти та порахуйте. Скільки квітів? Три квітки. Скільки птахів? Одна пташка. Молодці, ви дуже уважні. Скільки великих кубів? Два. Скільки кругів червоного кольору? Три. Вірно. Скільки гудзиків? Три. Якого кольору другий гудзик? Синього кольору. Молодці. Пропоную трішки порухатись та відпочити. Станемо струнко, руки в боки. Пострибаємо, як сороки, як сороки, білобокі, стрибу, стрибу, скоки, скоки.
А тепер, як жабенята, хочемо трохи пострибати. Ква, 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 щоб спочила голова. Давайте повторимо цифри, які ми сьогодні згадували. Один, два, три. Всім бажаю гарного дня. До зустрічі!